У Бродах тривають змагання із футзалу. Докладніше у наступному відеосюжеті. У Бродах на стадіоні «Ювілейний» відбувся черговий поєдинок у рамках відкритого чемпіонату Бродівської міської територіальної громади з футзалу. На майданчику зійшлися МФК «Січ» із Заболотцівської територіальної громади та команда МФК «Суходоли Юнаки» із Бродівської. Матч пройшов у динамічному та напруженому темпі із перших хвилин. Обидві команди демонстрували хорошу фізичну підготовку, швидкі атаки та самовіддану гру у захист. Протягом гри вболівальники стали свідками кількох гострих моментів біля обох воріт. Однак голкіпери неодноразово рятували свої команди, тримаючи інтригу до фінального свистка. Кожна помилка могла стати вирішальною, тож напруга на майданчику лише зростала. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».